Середа, дев'ятнадцяте березня, це новини коротко. Вітаю. Окупанти поцілили дронами по енергосистемі залізниці на Дніпропетровщині. Є знеструмлені ділянки, але рух поїздів продовжується за графіком. Вночі наша П П О над областю збила вісім безпілотників. Пожежі виникли у Дніпрі та Павлоградському районі. А на Нікопольщині ворог поцілив по райцентру та Марганецькій громаді. Понівечені приватний будинок та господарська споруда. Усюди обійшлося без жертв. Одна людина загинула, ще одна поранена у Херсоні. Окупанти з артилерії вгатили по середмістю. Під приціл потрапив і об'єкт критичної інфраструктури. А вночі ворожі безпілотники вдарили по дитячій лікарні у Сумах. З медзакладу евакуювали сто сорок сім пацієнтів, дев'ять з них маломобільні. У середмісті Дніпра справжній каменепад. Шматки фасадів падають просто на тротуар. Наша знімальна група пройшлася центральним проспектом та дізналась, чому ж міська влада не поспішає ремонтувати аварійні будинки та хто відповідатиме в разі нещасного випадку. Трощать та буквально видирають їх з бетону. Маленькі бронзові скульптури давно стали частиною культурного простору Дніпра. Проте декому вони не дають спокою. Хто і навіщо на них полює? Розкажемо. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.